Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами, і я хочу дати вам коротеньке тренування, по якому в мене є ціла програма. Програма називається «Лінивий Берпі», і вона якраз зараз проходить. Ви можете ще приєднатися за посиланням під цим відео, і я вам дуже рекомендую. Отже, ми будемо робити певні вправи і комбінувати їх в одне flow. Ми почнемо з однієї вправи, повторюємо, потім додаємо ще одну, потім ще одну, і ми так повторюємо. І це виходить в таке класне комбо. І на таких комбо побудована вся програма, і я думаю, що ви відчуєте, наскільки це ефективно і класно. Тому що ви працюєте в кардіорежимі, у вас працює все тіло, у вас напружуються всі м'язи, ви це відчуєте. Повірте, ви будете дуже класно відводити воду, ну тобто потіти в цій програмі. І я впевнена, що ви можете за 3 тижні досягнути класні результати. Ну, для того, щоб ви зрозуміли, про що річ, то давайте спробуємо з вами все ж таки позайматися. Отже, перша вправа доволі проста. Ми будемо робити всі вправи по 6 разів, і до кожної ми будемо додавати наступну вправу. Отже, перша, піднімаємо руки, опускаємося, виходимо в планку і назад. І так ми повторюємо 6 разів. 2, 3, 4, 5, 6. Так, тепер до цієї вправи ми будемо вам додавати, дивіться, ми опускаємося і додаємо лікоть, лікоть. І відходимо знову назад. Тобто це вправа номер 2, яку ми комбінуємо. Поїхали, знову повторюємо 6 разів. Раз, два, три, 4, 5, 6. Мабуть, ви вже здогадуєтеся, чому лінивий берпі, тому що ми постійно, да, якби опускаємося, піднімаємося. Отже, наступну вправу, яку ми будемо додавати, опускаємося, коліно, коліно, нога, нога і піднімаємося. І робимо так знову 6, повторюю. Поїхали. Раз. Піднялися. Два, три, 4, 5. І ще один. 6. Окей. Далі ми додаємо ще одну вправу. І ця вправа буде таким чином у нас. Присіли. Встали. Раз, два, три, чотири. Це буде раз. Присіли. Оп, оп. Раз, два, три, чотири, два. Присіли. Раз, два. Це буде три. Присіли. Бачите, у вас постійно мозок працює, тому що вам потрібно думати про те, що ви робите. Раз, два, коліно, нога, нога. Піднялися. Чотири. Присіли. І раз. І два. Присід в нас. Коліно, коліно, нога, нога. Це буде 5. Присіли. Піднялися. Коліно, коліно, нога, нога. Піднялися. Присіли.
6. Так, ми зробили 6 повторів. Тепер ми додаємо ще одну вправу, і це буде в нас заключний сет в цьому комбо. Отже, додаємо ми ще таку вправу. Ми будемо починати. Присіли. Раз, два. Встаємо. Опустилися. Коліно, коліно, нога, нога. Доторкнулися до коліна, доторкнулися до коліна і потім тільки піднімаємося. Ось таке складне комбо, але ви можете відчути, що у вас постійно в процесі кардіорежимі такому працює пульс. Ви напружуєте всі м'язи, у вас класно працюють руки, у вас класно працює живіт, класно працює спина, класно працюють сідниці. Ми постійно опускаємося, піднімаємося, працюють ноги. Тобто працює дуже ефективно все тіло. Ну що, готові? Ще 6 повторів. Ну, поїхали. Присіли. Раз, два. Опускаємося. Два. Коліно, нога, нога. Доторкнулися до коліна рукою. Раз, два. Піднялися. Це буде раз. Присіли. Коліно, коліно. Нога, нога. Рукою до коліна. Два. Присіли. Коліно, коліно. Нога, нога. Доторкнулися. Доторкнулися. Піднялися. Три. Присіли. Підйом. Опускаємось. Коліно, коліно. Нога, нога. Тепер рукою до коліна. Раз, два. Піднімаємося. Це буде три. Присіли. Підйом. Коліно, коліно. Нога, нога. Рукою до коліна, рукою до коліна. Піднімаємося. Чотири. Присіли. Починається п'ята. Раз, два. Нога, нога. Рукою до коліна. Рукою до коліна. Піднялися. П'ять, да? І раз, два.
Коліно, коліно, нога, нога. Рукою до коліна, рукою до коліна. Піднімаємося. Ну і можна ще. І раз, і два. Це в нас було 6 повторів. Отже, зараз ви зі мною проїхали одну зв'язку. А тепер уявіть, що таких зв'язок є декілька в одному комбо. І ви працюєте з такими комбо 3 тижні. Повірте мені, ви зможете дуже класно попрацювати над своїм тілом. Тому не зволікайте, приєднуйтеся до програми, посилання під цим відео, і я вас чекаю!